Люденьки, всім привіт! Дедалі частіше під час замовлення перевірок по Україні, які ми в тому числі проводимо, дуже часто замовники запитують, а чи можемо або а чи проводимо ми ендоскопію двигунів. І якщо у випадку бензинового двигуна внутрішнього згорання тут не виникає абсолютно ніяких питань, адже незалежно від виробника, марки, японці, особливо німці і так далі, ця процедура для них, ну, по суті, як і має бути в сучасному світі, це важливо і це потрібно перевіряти, і з цим немає зауважень. Ну, я не чув конкретно якихось зауважень від власника автомобіля з бензиновим двигуном, що він не хоче, що він проти того, щоб робили ендоскопію двигуна в його автомобілі. То у випадку автомобіля з дизельним двигуном тут є дуже багато питань, дуже багато нюансів, через які, наприклад, я, як власник автомобіля з дизельним двигуном, не дозволив би таку процедуру робити. І, власне, сьогодні хочу вам розповісти, чому в цьому частково немає сенсу і чому ні, на жаль, ми цього не робимо. Поясню спочатку, чому для автомобіля з бензиновим двигуном перевірка циліндрів стану, власне, для чого і робиться ендоскопія, це, по суті, як така, ну, нормальна практика, абсолютно адекватна і немає в цьому нічого страшного. Оце свічка запалювання, яка використовується в бензинових двигунах. Як бачите, товщина різьби, товщина тіла металу цієї свічки, крок самої різьби, вони говорять про те, та й в принципі виробники закладають можливість неодноразового закручування і відкручування цих елементів. І навіть якщо вони там за певний період перебування в двигуні закиснуть, товщина металу цієї свічки дозволяє прикласти більше зусилля і все ж таки її зірвати і відкрутити. Хоча і з цим бувають нюанси, та, повторюсь, в дев'яноста дев'яти, мабуть, відсотках випадків свічки запалювання на бензинових двигунах відкручуються адекватно, отвір майже сантиметр, і ну, він дозволяє практично будь-яким сучасним ендоскопом, та й раніше дозволяв залазити в циліндри і там перевіряти все, дивитися і клапана, і голівку, і стінки роздивитися нормально, і так далі. Тобто, от чому для бензинового двигуна це не є проблема. А, ну і ще частіше за все, саме на бензинових двигунах стаються задири в циліндрах, які все ж таки під час ендоскопії люди і шукають. Ну і саме тому для них це якби абсолютно адекватна процедура. А поруч лежить свічка розжарювання, не запалювання, а саме розжарювання, яка використовується в дизельних турбодизельних двигунах. І ця свічка, як ви бачите, по своїй товщині, ну, як мінімум в два рази тонша за свічку запалювання з бензинового двигуна. Тут іде мілка різьба, вона дрібненька, і виробники на ці свічки розжарювання, вони в більшості випадків, на більшості автомобілів не дають якогось регламенту, що їх через певний кілометраж треба міняти. Типу міняється або коли вона вийшла з ладу, або на весь термін служби того самого дизельного двигуна. Але свічки розжарювання – це один із найпростіших способів, коли, якщо і треба перевірити, зробити ендоскопію дизельного двигуна, то Е, найбезболісніше вони дістаються, і саме через них, через отвори, куди вони вставляються, можна зробити ендоскопію. Раніше не можна було. <laughs> Чому? Тому що це в нас десь шість міліметрів товщина, а, діаметр самої свічки, а місце, де свічка входить в циліндр, воно ще тонше. Тобто раніше не було ендоскопів з такою тоненькою камерою за притомні гроші, щоб вони були на практично кожному ес те о, щоб цю ендоскопію в цілому було можливо зробити. Тобто раніше про ендоскопію дизеля, ну, повторюсь, тільки коли були якісь проблеми, і робили, говорили і, в принципі, робили, і роблять. Інший отвір, через який можна в дизелі залізти і подивитись циліндри, це у нас іде форсунка. Форсунка, та, вона товща, вона десь, в принципі, місцями товща, місцями, якими вона заходить в головку, трішки тонша, свічки запалювання бензинового двигуна. Але з форсунками не все так просто. Як і свічки розжарювання, форсунки дуже часто можуть так просто, відкрутивши гвинтики, не вийти. Для того, щоб дістати форсунки, треба розібрати паливні магістралі, відкрутити болти. Обов'язково, коли встановлюються форсунки, треба замінити, встановити нові гвинти, якими вони прикручуються, щоб не була потягнута різьба, тому що там тиск в циліндрах, дай Боже. Під ці форсунки зазвичай, якщо вже їх смикнули, треба замінити ущільнюючі металеві кільця, потім гумки можна замінити. І вся ця процедура, якщо ми порахуємо, покалькулюємо, вона тягне немаленько фінансів на те, щоб її проводити в рамках перевірки. А ще під час того, як хтось буде пробувати дістати там свічки розжарювання чи форсунки з дизельного двигуна, вони можуть просто так не піти, доводиться використовувати різного роду засоби. І от я б, стоячи на місці власника там автомобіля з дизельним двигуном, коли б це все побачив, як це все відбувається, хтось вмішується в двигун, робить якісь нерегламентні процедури, я б сказав, та нахіба воно мені треба, до побачення. В принципі, це моя аргументація того, чого я б на своєму автомобілі цього не дозволив ніколи робити. Питання також зі свічками розжарювання теж буває. От чому навіть через свічки розжарювання при наявності відповідного ендоскопа, діаметра його камери, точніше, яка може влізти в такий тоненький отвір, тому що свічки розжарювання, вони дуже тоненькі, в першу чергу вони мають отут тоненькі стінки, бо всередині знаходиться тен, який, власне, і нагріває в циліндрах все, що там знаходиться, повітря чи паливно-повітряну суміш, несуть. І свічки розжарювання дуже часто вони закипають не тільки на різьбі, прикипають до корпусу, відкручуючи, навіть прикладаючи вище зусилля, ніж треба, вони можуть просто взяти і обламатися. І тоді от ви приїхали продавати автомобіль справний, абсолютно, хтось хотів перевірити там компресію чи, <laughs> наприклад, ендоскопію зробити в циліндрах, а по факту вам її навіть не зробили і ще й зламали автомобіль. Тобто, окрім того, що свічку треба замінити, окей, вони там по десять доларів чи по десять євро коштують, не всі, правда. По-друге, і найголовніше, це те, що вам її потім якось треба дістати звідти. І вона висверлюється, є ризик величезний, що всередину в камеру згорання потраплять потім стружка, обламки якісь, шматок може взагалі в камеру згорання впасти, і потім тільки розбираючи двигун внутрішнього згорання, його можна звідти дістати. Та от, власне, чому воно і мені, і більшості власників автомобілів з дизельними двигунами нафіг не треба таке робити, бо це реально дуже і дуже небезпечно, може закінчитись плачевно. Ну і оскільки я вже зачепив питання ендоскопії через отвір для свічок розжарювання в дизельному двигуні, порекомендую вам якраз ендоскоп, свіжу модельку від компанії Profiline, з якою я співпрацюю, від якої ми використовуємо обладнання для діагностики автомобілів перед купівлею. У них є моделька, яка дозволяє залізти <laughs> практично в будь-яку щілинку і зробити ендоскопію. От я, наприклад, в своєму цьому автомобілі Audi, коли міняв свічки розжарювання, я просто відкрутивши, заліз в циліндри, вже оскільки свічки викручені, ну мені їх треба було викрутити, замінити. Думаю, є ендоскоп, чому б не подивитись. Тобто дивіться, яка товщина ендоскопа, його камери у порівнянні до товщини свічки. Він заходить якраз таки ідеально сюди, це ледь не єдина модель на ринку, яка дозволяє такі речі робити. Ну і, власне, завдяки цьому ендоскопу, вставлю відео, я побачив, що в головці блоку циліндрів мого автомобіля є певні проблеми, якими варто займатися. Тобто це як такий варіант діагностики для себе, він доволі таки недорогий у порівнянні з якимись супер розкрученими брендовими інструментами. Але, ну, якби для власного використання, як на мене, коли ви обслуговуєте самостійно свої автомобілі, то штука незамінна. Посилання, промокод на придбання я залишу внизу під цим відео. Переходьте, замовляйте, діагностуйте, перевіряйте. Працює швидко, дуже якісна камера, дуже багато налаштувань, є декілька рівнів яскравості підсвітки, щоб, коротше, роздивитись все, що тобі треба. Отака крутезна штукенця. Тобто, якщо треба подивитися, щось зламалось, в принципі, це зробити можна, відбувшись навіть малою кров'ю, викрутивши, в більшості випадків вони нормально викручуються, але дуже часто свічки розжарювання розвалюються. Тому от завдяки цьому девайсу, через свічки розжарювання, якщо й дуже хочеться, то зробити ендоскопію можна. Тепер ще декілька нюансів. Та, як цікаво виходить, я тут про дизельні двигуни і ендоскопію розповідаю, сусіди трактора при мінус тринадцять прогрівають, розгазовують. Ну, але не суть. Чому для дизельних двигунів перевірка ендоскопії не є такою прямо показаною, як для автомобілів з бензиновими двигунами? Тому що по своїй будові дизельний двигун, він дуже і дуже залежить від компресії і в цілому від сили стиснення. Сила стиснення повітря у дизельному двигуні у порівнянні з бензиновим десь в рази три вище, як мінімум. І що найважливіше, що дизель в цілому, його ефективність, його стабільність роботи дуже залежить від цієї сили стиснення. І якщо там якимось чином стаються задири, наприклад, та, чи щось там кільце залягло чи ще щось, в нього падає сила стиснення і паливна суміш, яка туди подається, вона або не так ефективно запалюється, або не так ефективно перегорає, через що у двигуна буде підвищена витрата пального, нестабільна робота, його буде трухати. По суті, це можна порівняти, як, наприклад, з бензиновим двигуном, в нього пропуски по запалюванню, там або катушка пробита, або свічка там через раз дає іскру, як то кажуть в народі, троїть. То так і по дизелю це буде помітно. Тому, та, тому для дизелів це не є настільки якби нагальним при купівлі така перевірка, але вона є дійсно важливою і необхідною, коли виявлена якась проблема. Тобто, коли приїхали до автомобіля, щось незрозуміло, щось його трухає, щось він там, вібрація якась, звуки якісь дивні, і є дуже багато там сумнівів, це там свічка розжарювання, чи це форсунка, то от якраз таки ендоскопія в цьому випадку і розставляє всі крапки над «і». А саме при звичайній купівлі, як на мене, повторюсь, це моя виключна думка, і якби для себе я робив, я в цьому не бачу абсолютно ніякого сенсу, адже дизель навіть електронною діагностикою можна перевірити там по коригуванням форсунок, що десь є якесь відхилення, десь щось він нестабільно працює. І коригування іноді можуть навіть показати, в якому циліндрі є питання. І тому, якщо є питання, тоді вже є е, сенс вести автомобіль, там, знімати, діставати форсунки, діставати свічки розжарювання. І тут є питання, а на хіба воно вам треба взагалі цим одразу займатися, якщо ви просто хотіли купити собі безпроблемний автомобіль і його далі експлуатувати. Це вже питання до власника <laughs> і його автомобіля. Гадаю, така інформація вам була цікава та корисна. Якщо так, тисніть вподобайку, думки, коментарі, свій досвід, як ви продавали, чи погодились на ендоскопію, коли вам пропонували, чи пропонували вам її в житті, чи ні, пишіть внизу в коментарях під цим відео. І до нових зустрічей.